В кожній групі повинен бути певний такий от архетип під назвою опозиціонер, бунтар чи, можливо, навіть зрадник. Щось, до прикладу, як у лісі кожна живність повинна мати певний сенс і обов'язково співіснувати, бо інакше порушиться екосистема. Так і в бізнесових спільнотах, сімейних, в тому числі навчальних, повинен бути цей от архетип бунтаря-опозиціонера. Бо якщо його не буде, то команда буде така от притуплена, вона буде самозакохана, тому що виходитиме із хибного міркування, що все гаразд. В той час, якщо буде оцей ось архетип бунтаря в спільноті, то це активізує поле. Всі будуть намагатися доводити правильність своєї концепції, перевіряти вихідні дані своїх тверджень, ну і так далі. Я думаю, що ви зрозуміли. Тобто буде тримати в тонусі оця ось опозиція усю спільноту. Одначе, якщо оцих ось опозиціонерів, бунтарів буде, ну, набагато більше, ніж це потрібно для екосистеми групи, то група перетвориться в таку от конфліктну і хаотичну структуру. Це буде просто хаос. Тому, як ви розумієте, в кожному господарстві повинно бути таке от почуття міри. Тобто хтось любить чай із цукром в одну ложечку, хтось дві, хтось три, а хто і взагалі без цукру п'є. Коротше кажучи, повинна бути певна міра, і ви можете зрозуміти, а яка ж міра може бути наявності оцих ось бунтарів у вашій спільноті.